Сьогодні в школі радості відбувся трудовий десант. Діти принесли спеціальний інвентар для праці, а саме граблі, віник, лопату і рукавиці. Головна мета трудового десанту – навчити дітей працювати в колективі. Він відбувся на шостому уроці. Завдяки їх подвір'я нашої школи стало набагато чистішим.
Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні ми на стадіоні біля нашої школи. Прийшла весна, всі хлопці грають у футбол після уроків. Давай ми запитаємося, чи вони весело проводять час. Чи весело проводити час, граючи у футбол?
Так, весело.
А на яку користь виграє? Яка команда виграє?
Виграє наша, ми шестикласники виграємо.
Це чудово.